Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо говорити про нове дослідження, яке відбулося в Польщі. Воно робилося серед батьків та учнів українців, які мають стосунок до польських шкіл. Тобто було проведено опитування серед батьків та дітей, які навчаються в польських школах, тому дуже цікаві результати. Понад тридцять відсотків дітей та батьків скаржаться на певну дискримінацію в польських школах. Натомість є і хороша новина. Понад шістдесят відсотків сказали, що жодної дискримінації і жодного відмінку поляків між україн... від українців в польських школах немає. Ми зараз розглянемо обидва аспекти цієї дії, тому дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. І, звісно, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте форму, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам детальну інформацію. Отже, українські батьки оцінили польську освіту е, наступним чином. тридцять цілих вісім десятих відсотка повідомили про випадки дискримінації в польських школах, натомість шістдесят цілих три десятих зазначили, що жодної дискримінації не відчули. Інші просто не змогли дати однозначної відповіді на це питання. І тут можна дивитися з двох сторін на дану проблему. З однієї сторони, тридцять відсотків тих, хто відчули дискримінацію, це є дуже багато, як на мене, але з іншої сторони бачимо, що дві третіх жодної дискримінації не відчували. І тут насправді ще потрібно розібратися, що одні та інші вважають дискримінацією. Бо я впевнений, що серед тих тридцяти відсотків є ще досить великий відсоток тих, хто називає якісь свої невподобання дискримінацією. Такого є також дуже багато, коли люди е, видають бажане за дійсне, скажімо так. Тому, що хочу сказати, я особисто е, взагалі за те, щоб відсоток тих людей, які скаржаться на дискримінацію, був нуль. Е, тут я розумію, що він набагато нижчий, ніж тридцять відсотків, але якщо дивитись на питання з іншої сторони, то жоден, ну якби для батьків немає різниці, чи який там відсоток, чи тридцять відсотків тих, де дискримінація є, чи сто, неважливо. Тут питання тільки в тому, як до конкретної дитини в конкретному випадку будуть відноситись. Тому, знову ж таки, щодо обов'язкового навчання в польських школах, я все-таки скептично відношусь до цього рішення польського уряду, і я за те, щоб українські батьки, українці взагалі мали змогу вибирати, чи їх діти будуть навчатись в польських школах, чи їх діти будуть навчатись в українських школах онлайн, коли вони знаходяться в Польщі, тому що е, не грає ролі жодна статистика, коли ваша дитина приходить додому і починає вам розказувати, що її там чи побили, чи ще гірше, чи якийсь там психологічний тиск на неї е, якби творився через, просто через те, що це дитина з України. Тому це питання лишається за е, Конкретно за батьками, бо кожен будь-який коментатор або будь-який там депутат, який топить за те, щоб всі ходили в польські школи, допоки він не зможе особисто своїм, своєю головою гарантувати, що з кожною дитиною з України, яка піде в польську школу, нічого страшного не відбудеться, до тих пір вони не мають права, на мою думку, гнати когось в польські школи, якщо українські батьки того не хочуть. Ну, менше з тим, давайте далі про дослідження. Понад половина опитаних серед українських батьків в Польщі вважають, що їх діти отримують однакові можливості в польських школах і мають доступні умови для успішної адаптації. Хоча третина повідомила, що стикається з дискримінацією, і це взагалі дослідження е, освітньої платформи Матемо. Тобто вони зробили там досить таке обширне дослідження, хто хоче, загугліть собі, почитайте, там є багато графіків і так далі. Також понад половина опитаних серед українських батьків в Польщі вважають, що їх діти отримують однакові можливості в польських школах. От, і деталі наступні. Третина батьків відповіла, що вони особисто або їх діти стикалися з дискримінацією українських дітей в польських школах. шістдесят цілих три десятих відсотка зазначили, що дискримінація, дискримінацію не відчували, а дев'ять відсотків не змогли відповісти на питання. Йдеться в результаті дослідження. При цьому, згідно з результатами, більша, більш ніж половина батьків, а саме п'ятдесят одна ціла три десятих відсотка, вважають, що польські та українські учні отримують однакові можливості в школі. Ще двадцять вісім цілих дві десятих відсотка обрали варіант «скоріше так». І лише п'ять цілих одна десята відсотка батьків вважають, що можливості для дітей відрізняються. Тобто для українських дітей надаються гірші можливості, ніж для польських дітей. Це і по статистиці бачимо, і я там з власного досвіду можу сказати, що е, оці відмінності і якась там е, нерівні можливості, скажімо так, для польських і для українських дітей, це виключення, скоріше, з правил, що тільки підтверджує правило про те, що польська система освіти в загальному е, досить на хорошому рівні і, в принципі, ви, ну, якби умови надаються всім рівні. Тут більше питання в тій ксенофобії, з якою діти приходять до школи. От. Це є також не у всіх школах, але, на жаль, це є, і бачимо, що навіть дослідження це е, підтверджує. Але в загальному, якщо дивитись, то в Україні також, як ви неодноразово, до речі, говорили в, е, в коментарях під моїми іншими відео там про булінг, про дискримінацію в школах польських, то в українських школах також є булінг, в українських школах також є проблеми. От, просто там інша, інша схема, скажімо так. Діти знаходять за що докопатись, бо в, якби в такому віці вони знаходяться, не всі, не всім батькам вистачає часу на виховання своїх дітей, тому виростає, що виростає. На жаль, таке є, не будемо цього приховувати. І Насправді дуже велику роль грає те, що батьки вдома на кухні говорять, бо дитина це слухає, потім вона приходить до школи, а якщо вони вдома говорили про те, що українці забирають в них роботу і через українців вони стали гірше жити, і українці е, живуть на їх шиї, на їх виплатах, то такі, така дитина польська послухає це на кухні, потім приходить, бачить свого однокласника з України і починає йому розказувати, хто в Польщі хазяїн. Це е, якби така штука, вона, напевне, була у всі часи, е, у всі віки, і точно те саме відбувалося і відбувається в Україні. Я впевнений, що також на основі того, що говорять батьки, діти потім приходять і пред'являють якісь претензії до своїх однокласників і так далі, і так далі. Але в загальному з цим можна е, жити. Треба вміти з цим працювати, скажімо так. Також майже шістдесят відсотків батьків переконані, що українські діти мають достатні умови, щоб успішно адаптуватись до польської, до польського освітнього середовища. І лише три цілих вісім десятих відсотка показує, е, говорять про те, що такі умови відсутні. Е, от, тридцять дев'ять цілих сім десятих відсотка батьків вважають, що рівень безпеки та захищеності українських дітей високий. Ще сорок вісім з половиною відсотків відповіли, що учні скоріше в безпеці, ніж ні. Лише одна ціла три десятих відсотка вважають, що діти скоріше в небезпеці, а шість цілих чотири десятих відсотка обрали відповідь «діти не захищені від небезпеки». Тобто в загальному бачимо, що ті, хто не бачать безпечності в польських школах, це в загальному в нас виходить сім цілих сім десятих відсотка. От, більшість батьків позитивно оцінили якість освіти в Польщі, тридцять три цілих три десятих відсотки задоволені взагалі освітою, от, двадцять шість цілих дев'ять десятих вважають, що скоріш задоволені, ніж ні, і лише три цілих вісім відсотка українців зазначили, що не задоволені польською системою освіти. Тому в загальному бачимо, що е, недовольних дуже мало. Я надіюсь, що це дослідження в загальному ем, і це відео допоможе вам прийняти рішення, чи відправляти вам е, своїх дітей в польські школи чи ні. Обов'язково спілкуйтесь з вчителями перед тим, як туди направити свою дитину, з директорами, можливо, в школі є вже якісь українці, які навчаються, поспілкуйтесь з їх батьками, це також буде дуже хорошим варіантом. В маленьких містечках це зробити ще простіше, в великих містах то, скоріш за все, що школа, в яку направлять вашу дитину, що там вже є українці на сьогоднішній день, на третій рік війни. Тому беріть цю інформацію до уваги і приймайте свої власні рішення. Дякую, друзі, всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.